Вітаю, шановні друзі. Марину Безрукову відсторонили від посади очільниці Агенції оборонних закупівель за відмову продовжити контракт з постачальниками бракованих мін. Хто за цим стоїть? Ви уявіть собі людину, яка відмовилася продовжувати контракт із фірмою, що поставляє браковані міни, відсторонили від посади. Не завели кримінальну справу на постачальників бракованих мін. Розумієте? Ну це я взагалі, в мене просто в голові не вкладається. Просто не вкладається в голові те, що зараз відбувається. Хто стоїть за цими діями? Ну, те, що сталося, сталося за бажанням певної людини. Не за законом, а за бажанням. Я думаю, це ви розумієте. Да? Ну, хто стоїть? Жезловий король стоїть за його бажанням. Треба було, скажімо так, пожертвувати домашніми цінностями, да? Треба пожертвувати. Ой. Знову тут, як тут, дивіться, хороші вісті. Треба змінити ситуацію, вплинути. Да? Він впливає і досить успішно, втручаючись, да? Втручаючись у стратегію і тактику для військових, для того, щоб створити безвихідну ситуацію. Жезловий король і його оточення, найближче оточення, люди, яких він назначає, які біля нього знаходяться. Ось вам і жезловий король. Ця акція спланована заздалегідь. Бачите, вона Досить стійка людина, да, ця Марина Безрукова. І дивіться, вона відмовилася з його планами, з його поглядами, да, відмовилася. І після відмовлення її кар'єра завершилась. Це карта завершення ще, да? А жезловий король, ну, це мір, це карта, це колесо, це, бачите, все поставив на круги своя, як кажуть, за своїм бажанням. Все розставляє за своїм планом і так далі. Вона обмежена, да? Її дії обмежила агентура. І тут йдуть, ну, не без користі. Обмежили її дії не без користі. І тут, дивіться, найближче жезловий король, найближче оточення, агентура, ну і так далі. Створюють важку ситуацію. Тут і король, да? Король якийсь, той, хто, ну як сказати, той, хто в одній упряжці із жезловим королем, да? Це король Пентаклівий. Можливо, той поставщик, який цю дорожку ускладнює, да? Проблеми створює проблему, безвихідну ситуацію, послаблює військових і так далі. Ось все тут вже і розказано, да? Все тут і показано. Створюють ситуацію в нашому домі, планують, щоб зламати плани. Щоб зламати плани для нашого дому. Створюють таку ситуацію. Хаос, втрати, хаос і так далі. Зламані плани. Ну, що я можу сказати? Ведуть нечесний бій, щоб відбулися втрати. Да? Оці втрати, оці убитки, які наносяться, вони сплановані, вони ведуть нечесний бій і вони ведуть до поразки. Хто за ним стоїть, за всім цим? Да? Я задала питання, ось він стоїть. Стоїть. Жезловий король. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.